Плоди дуже гарні, товарні. 224. Гляньте, який смаковик. Супер. 21. <laughs> По соку. Соку багатенько. Пробуємо на смак. Всіх вітаю в своєму персиковому саду. В цьому відео хочу показати новинку колекції. На сьогоднішній день в нас 24 липня 2025 року. Перед нами нектарин середнього терміну достигання під назвою Карене. Вже пробую, плоди починають продавлюватись. Один плід зірвав такий зверху, то він вже повністю зрілий, солодкий, дуже соковитий, з гарним смаком. Сьогодні хочу провести збір врожаю, бо в нас шершні льотають і поїдають плоди. Коли дуже багато плодів, ось, ну це мурашки, а може і шершень. Коли багато плодів в саду, то в принципі шершні вони дуже не мішають. А коли сад після приморозків і врожай дуже малий, то, звісно, шершні дуже шкодять. Оце хочу провести збір, поки ще не достиг повністю цей сорт. Він дойде дня 2-3, ті плоди, які ще твердуваті. Бо якщо чекати, поки вони всі поспіють на дереві, достигнуть на дереві, то половина шершні приговорять. А хотілося б якось би собі поїсти. Що можу сказати за цей сорт? В тому році були пару сигнальних плодів. В цьому році вже більш-менш нормальний врожай, навіть не дивлячись на те, що дуже несприятливі були умови для персиків, для нектаринів, були приморозки постійно, перед цвітінням, після цвітіння. Так що, не дивлячись на це, то цей сорт доволі непогано зав'язав плоди. Плоди доволі крупні, гарні. Ось отакі бомби. По болячках, треба по-любому обробити від курчавості ранньою весною мідними препаратами, потім закріпити системними препаратами. Ну і в принципі плюс-мінус сорт нормально реагує. Від гнилі я нічим не обробляв в цьому році свій садок, бо не бачу сенсу. Кажу ж, процентів 60-50 сад пустий. Не думаю, що треба оце входити та поливати ще й від гнилі, бо це дуже, дуже б'є по коштам. Так що такі справи.
На дереві висять вони гарно, гляньте, які гарні плоди. Думаю, що якщо нормувати, плоди будуть гарної якості. Це такі грамів по 200, напевно. Подяки. Так. Ну, дерево все одно більш-менш з врожаєм. Отут сонце попадало більше, то такі вони аж чорні. Гарний сорт. Є трошечки живці для щеплення, трошечки. Кому цікаво, то пишіть у Viber, будемо реалізовувати на весняне щеплення, скоріше всього, бо на літню окуліровку тут нема що різати. Може там пару живців і є, а то в основному поки що мітьолки. Ну, зараз ідемо дегустувати цей сорт, не перемикайтеся. Так, давайте побачимо, який розмір. Плоди дуже гарні, товарні. 224, 171, 200. Ну, грубо кажучи, середня вага 190-200 грамів. Опа. Гляньте, який смаковик. Супер. Так, зараз з вами продегустуємо його. Це ще твердуваті, я покладу на дозарювання. 2, 3, 4 дні вони дойдуть. Бо якщо залишити на дереві, то погризуть або мурахи, або шершні. Так, що, давайте розріжемо. Так, ну це вже продавлюється. Продавлюється. Так, що у нас тут? Ось така м'якоть. Ось бачите, натискав, він же м'якенький. Так, оце теж продавлюється. Так. Так, цікаво по соку і по вмісту цукру. Ну, я куштував, дуже солодкий був. А ну цікаво, який вміст у нього цукрів. Ох, ніхера собі. 21. <laughs> Неочікувано, чесно кажу. Так, давайте по соку. Соку багатенько. Пробуємо на смак.
Йолки-палки. Цукру стільки, що просто як ложку меду взяв. Він на рівні, цей сорт, з таким сортом, як Extreme Beauty і Boreal. От чисто по цукру. Навіть, напевно, Boreal більше має цукру, ніж Extreme Beauty, а ось оцей сорт ще більше, ніж Boreal. Ну вони плюс-мінус по смаку дуже такі насичено цукрові, оці три сорти. Ну і ще коло них поруч Ребус 028. Ну цей сорт солодкий просто капець. Якраз, бляха, мені його їсти з діабетом. Блін, ні, ну сорт дуже смачний, хрумкий, солодкий, приємний присмак от нектарину, персику ну, сильно не відчувається присмак. Отакий нектариновий присмак і дуже солодкий, такий хрумкий, ну клас. Мені дуже сподобався. В тому році він не такий був солодкий, не знаю чому, а в цьому році він, напевно, фаворит буде по цукру з усіх сортів, які в мене є по нектаринам. Клас. Рекомендую цей сорт, хто хоче собі завести смачний середній нектарин з дуже солодким смаком і, в принципі, дуже гарною товарною якістю, як бачите. Ось зверніть увагу на сорт нектарину Карене. Цікава новинка. Живців, на жаль, мало, бо одне дерево і там нема що різати толком. Таке. Ну, ви дзвоніть, пишіть, а там будемо дивитись, що є, що нема. По живцям, по персикам, по нектаринам. Думаю, що це тільки на зимове-весняне щеплення буде. Так, в цілому, такий невеличкий відеогляд. Сорт мені дуже зайшов, дуже сподобався. На першому рівні у мене був Extreme Beauty і Boreal по нектаринах, а зараз ось оцей сорт Карене. І так само Гарофа, теж дуже солодка, класна. Так, в цілому, такий невеличкий відеогляд. Кому відео сподобалось, ставте вподобайки, підтримуйте мій канал. Це дуже допомагає у розвитку. Всім добра, здоров'я, до побачення.